Виборчий список кандидатів у депутати Виноградівської міської ради від районної партійної організації Аграрної партії України. Бендаревський Ярослав Степанович, шістдесят шостий рік народження, освіта вища, безпартійний, викладач В П У тридцять чотири, місто Виноградів. Сочка Михайло Степанович, шістдесят другого року народження, освіта вища, член Аграрної партії України, пенсіонер, місто Виноградів. Виборчий список кандидатів у депутати Виноградівської міської ради від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», перша п'ятірка. Погориляк Роман Михайлович, вісімдесят п'ятий рік народження, освіта вища, позапартійний, приватний підприємець, місто Виноградів. Бідзіля Іван Павлович, п'ятдесят четвертого року народження, освіта вища, позапартійний, пенсіонер, місто Виноградів. Вірак Василь Гаврилович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, освіта середня спеціальна, позапартійний, приватний підприємець, місто Виноградів. Вража Василь Іванович, п'ятдесят другого року народження, освіта вища, позапартійний, страховий агент, місто Виноградів. Глеба Тетяна Василівна, тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження, освіта середня спеціальна, позапартійна, тимчасово не працююча, місто Виноградів. Виборчий список кандидатів у депутати Виноградівської міської ради від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», перша п'ятірка. Дружковці Тетяна Юрівна, шістдесят п'ятого року народження, освіта вища, безпартійна, заступник голови міської ради, місто Виноградів. Андрійчук Василь Валентинович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, освіта вища, член партії «Солідарність», касир, місто Виноградів. Андрусяк Олександр Васильович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, освіта вища, член партії «Солідарність», керівник фізвиховання В П У тридцять чотири, місто Виноградів. Барничко Ольга Іванівна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження, освіта вища, член партії «Солідарність», вихователька в дитсадку номер дев'ять, місто Виноградів. Беланинець Єва Отилівна, тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, освіта вища, безпартійна, начальник відділу служби у справах дітей Виноградівської Р Д А, місто Виноградів. Виборчий список кандидатів у депутати Виноградівської міської ради, висунутих районною організацією політичної партії «Єдиний центр», перша п'ятірка. Більда Олег Сергійович, вісімдесят четвертого року народження, освіта вища, безпартійний, помічник судді апеляційного суду Закарпатської області, місто Виноградів.
Анталовці Катерина Іванівна, шістдесят третій рік народження, освіта середня спеціально, безпартійна, підприємець, місто Виноградів. Біловар Оксана Миколаївна, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, освіта вища, безпартійна, тимчасово не працює, місто Виноградів. Бойко Петро Іванович, шістдесят перший рік народження, освіта середня, пенсіонер, місто Виноградів. Вігула Тарас Вікторович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, освіта базова вища, безпартійний, підприємець, місто Виноградів. Виборчий список кандидатів у депутати Виноградівської міської ради від районної організації «Партія Відродження», перша п'ятірка. Мотрунич Іван Іванович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, освіта вища, безпартійний, директор товариства «Піонер», місто Виноградів. Бучок Світлана Михайлівна, сімдесят третій рік народження, освіта вища, безпартійна, інженер відділу обліку Виноградівського управління газового господарства, місто Виноградів. Вайда Йосип Адальбертович, шістдесят перший рік народження, освіта професійно-технічна, безпартійний, виконроб П М К сімдесят вісім, місто Виноградів. Вебер Наталія Васильівна, сімдесят п'ятого року народження, освіта вища, безпартійна, вихователька дитсадку номер дев'ять, місто Виноградів. Гал Віталій Іванович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року вища, безпартійний, тимчасово не працюючий, місто Виноградів. Виборчий список кандидатів у депутати Виноградівської міської ради, висунутих міською територіальною організацією політичної партії «ДемАльянс». Нечаєв Валерій Валерійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, освіта вища, член політичної партії «ДемАльянс», адвокат, місто Виноградів. Базик Любов Петрівна, шістдесят четвертий рік народження, освіта вища, безпартійна, бармен, місто Виноградів. Горват В'ячеслав Станіславович, дев'яносто третій рік народження, освіта вища, член політичної партії «ДемАльянс», тимчасово не працює, місто Виноградів. Змикало В'ячеслав В'ячеславович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, освіта середня, безпартійний, студент Ужгородського університету, місто Виноградів. Костьо Олександр Юрійович, сімдесят сьомого року народження, освіта повно середня спеціальна, член політичної партії «Демократичний альянс», приватний підприємець, газета «Sevlush Інфо», місто Виноградів. Виборчий список кандидатів у депутати Виноградівської міської ради, висунутих міською організацією Української партії «Зелена планета», перша п'ятірка. Ліспов Михайло Всеволодович, дев'яносто шостий рік народження, освіта неповна вища, член партії «Зелена планета», студент Ужгородського національного університету, місто Виноградів. Като Катерина Євгенівна, освіта вища, член партії «Зелена планета», тимчасово не працює, місто Виноградів.
Лисишин Ярослав Володимирович, шістдесятий рік народження, освіта вища, безпартійний, вчитель Підвиноградівської школи, місто Виноградів. Ліспух Всеволод Михайлович, сімдесят першого року народження, освіта вища, безпартійний, начальник відділу адміністративних послуг управління Укртрансінспекції у Закарпатській області, місто Виноградів. Сталюта Олександр Сергійович, освіта вища, член партії «Зелена планета», тимчасово не працює, місто Виноградів. Виборчий список кандидатів у депутати Виноградівської міської ради, висунутих районною організацією К М К С Партія угорців України, перша п'ятірка. Кудрон Золтан Емілович, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, освіта вища, член партії К М К С, референт, оператор Товариства угорської культури Закарпаття, місто Виноградів. Баник Йосип Йосипович, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, освіта вища, безпартійний, приватний підприємець, місто Виноградів. Батторі Отто Васильович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження, освіта вища, безпартійний, тимчасово не працює, місто Виноградів. Візантій Єлізавета Імрівна, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, освіта вища, член партії К М К С, приватний підприємець, місто Виноградів. Гомокі Габріела Степанівна, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, освіта вища, безпартійна, директор школи номер три, місто Виноградів. Виборчий список кандидатів у депутати Виноградівської міської ради, висунутих районною організацією Радикальної партії Олега Ляшка, перша п'ятірка. Конкін Руслан Валентинович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, освіта вища, член партії Олега Ляшка, викладач Виноградівської автошколи, місто Виноградів. Буря Віктор Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, освіта вища, член партії, тимчасово не працює, місто Виноградів. Варцаба Анастасія Михайлівна, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, освіта середня, безпартійна, тимчасово не працює, місто Виноградів. Васько Себастьян Васильович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, освіта вища, член партії, тимчасово не працює, місто Виноградів. Васько Тамара Андріївна, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, освіта вища, безпартійна, завідуюча касою банку «Аваль», місто Виноградів. Виборчий список кандидатів у депутати Виноградівської міської ради, висунутих територіальною організацією політичної організації «Опозиційний блок». Шаталов Олександр Олександрович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, освіта вища, позапартійний, директор-розпорядник товариства «Піонер», місто Виноградів.
Бідзіля Андрій Михайлович, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, освіта вища, позапартійний, тимчасово не працює, місто Виноградів. Божко Василь Іванович, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, освіта професійно-технічна, член партії «Опозиційний блок», менеджер з постачання товариства «Піонер», місто Виноградів. Вовканич Юрій Юрійович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, освіта професійно-технічна, позапартійний, пенсіонер, місто Виноградів. Дубляк Світлана Олександрівна, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, освіта професійно-технічна, позапартійна, адміністратор товариства «Піонер», місто Виноградів. Виборчий список кандидатів у депутати до міської ради, висунутих районною партійною організацією «Свобода», перша п'ятірка. Галас Степан Степанович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, освіта середня професійна, член «Свободи», тимчасово не працює, місто Виноградів. Галас Магдалина Шандорівна, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік народження, освіта середня спеціальна, член «Свободи», підприємець, місто Виноградів. Гичко Михайло Геннадійович, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, освіта середня, позапартійний, рядовий батальйону особливого призначення «Січ», селище Королево. Костюченко Едуарда Едуардівна, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, освіта незакінчена вища, член «Свободи», тимчасово не працює, місто Виноградів. Костюченко Маріанна Олександрівна, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, освіта середня спеціальна, член «Свободи», підприємець, місто Виноградів. Виборчий список кандидатів у депутати Виноградівської міської ради, висунутих районною організацією Демократичної партії угорців України. Перша п'ятірка. Фозикош Йосип Йосипович, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, освіта вища, член партії, керівник громадської організації «Рай Карпат», місто Виноградів. Балаш Володимир Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, освіта загальна середня, позапартійний, приватний підприємець, місто Виноградів. Беланинець Степан Степанович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, освіта середня, позапартійний, тимчасово не працює, місто Виноградів. Галас Антон Антонович, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, освіта вища, позапартійний, начальник управління соціального захисту населення Виноградівської ер де а, місто Виноградів. Лемко Микола Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, освіта вища, позапартійний, тимчасово не працює, місто Виноградів. Виборчий список кандидатів у депутати Виноградівської районної ради, висунутих районною організацією політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп», перша п'ятірка.
Ухач Євген Іванович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, освіта професійно-технічна, член партії «Укроп», підприємець, місто Виноградів. Данило Юрій Юрійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, освіта вища, безпартійний, електромонтажник Виноградівської Росільенерго, місто Виноградів. Кондисюк Валерій Степанович, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, освіта вища, безпартійний, пенсіонер, місто Виноградів. Лісіцький Михайло Юрійович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, освіта вища, безпартійний, викладач Виноградівського коледжу, місто Виноградів. Маханець Михайло Михайлович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, освіта професійно-технічна, безпартійний, робітник Джентерм Україна, місто Виноградів.